Кліп Gangnam Style південнокорейського репера Сая став найпопулярнішим відео за всю історію інтернету. За півроку його переглянуло 1 мільярд 200 мільйонів людей. Знаменитий танець, який співак виконує у своєму відеокліпі, повторили мільйони по всьому світу. Від прем'єр-міністра Великої Британії Девіда Кемерона, генсека ООН Пан Гі Муна, Мадонни та Брітні Спірс до військового оркестру Казахстану. За кількістю лайків Gangnam Style був внесений до книги рекордів Гіннеса. Сам співак увійшов до топ-10 ньюзмейкерів 2012 року. Всесвітня популярність Сая принесла шалені прибутки. Усім. Лише збори від контрактів на рекламу в YouTube становили понад 8 мільйонів доларів. Щоправда, самому артистові дісталося лише 870 тисяч. Пісня допомогла залучити 2,3 мільярда доларів в економіку Південної Кореї. За підсумками 2012 року майже на 570% зросли прибутки компанії-виробника мікрочипів, одним зі співвласників якої є батько співака. А от акції звукозаписувальної компанії після виходу альбому репера злетіли в ціні на 50%. 3,48 мільйона доларів отримано з продажів цифрових копій синглу. Загальна сума рекламних контрактів Сая на ТВ сягає майже 5 мільйонів доларів. Офіційний заробіток корейської сердючки лише на цій пісні оцінюють в 10 мільйонів доларів.